Друзі, привіт! <laughs> Ми з вами вже дуже давно не бачилися. І це відео я знімаю, чесно кажучи, спонтанно, тому що я не планувала його знімати. Але сьогодні ми прийшли з Максом до дитячої, це не дитяча стоматологія, а взагалі стоматологія для дорослих і для маленьких дітей. І я подумала, що було б непогано зняти відео і показати вам, як тут лікують діткам зуби. Тому Максу вже зробили всю процедуру, тобто частину цієї процедури, яку йому мали робити, тому що ми з ним відвідували стоматолога 3 рази на рік. І тому що в нього через те, що він довгий час приймав антибіотики, коли в нього було запалення легень, в нього дуже зіпсувалися зубки, передні особливо, і плюс за 3 останні місяці в нього дуже зіпсувалися його жувальні зуби, і тому стоматолог сказав, що не варто ще довго чекати, потрібно втручатися і якомога швидше виправляти цю ситуацію, тому сьогодні йому запломбували передні 4 зуби і також один жувальний зуб. Ну і залишилося ще 3 зуби, які нам потрібно зробити, але так як сьогоднішня процедура нас зайняла цілу годину, то доктор вирішив, що це буде накладно для такої маленької дитини ще довше просидіти в цьому стоматологічному стулі, і тому ми розділили цю процедуру на дві частини. Максим, він так класно тримався, він взагалі не плакав, не злякався, постійно тримав пальчик вверх, коли я його питала, все добре, він так все підняв пальчик вверх, він нічого не міг сказати. Взагалі я в шоці, що він так класно себе вів і не злякався. Я кажу йому, що він боїться, що мама боїться набагато більше, ніж він. Тобто йому вділи цю маску на обличчя, він вже такий був трошки під кайфом, і потім вже йому дали укол, заморозили йому повністю верхню десну, і все. І потім доктор почав робити те, що йому треба робити, там чистити все, вичищати, тобто пломбувати, і все. І ця процедура зайняла майже цілу годину. Тобто Макс пролежав в цьому стулі годину. Ну, молодець, взагалі, супер. Вів себе дуже добре. От. І наступного тижня нам треба знову повернутися до цього лікаря, щоб він нам запломбував решту зубів. А скільки це коштує? Безплатно. Єдине, за що ми заплатили, це за цей газ, тому що він не безкоштовний. За нього ми заплатили 80 євро, тому що там у нас була неповна година, але година використання такого газу коштує 100 євро. Тобто наступний <laughs> візит до стоматолога нам обійдеться в таку ж саму суму. Тобто я думаю, ну, Похід до стоматолога, щоб вирішити цю проблему, яка у Макса, нам обійдеться приблизно в 150-200 євро. Але якби ми не використовували цей газ, якби доктор вирішив запломбувати зуби просто під уколом, як і дорослим, то це б нам нічого не коштувало, тому що він, як мені пояснив, стоматологія для дітей безкоштовна до 18 років. Ну, якщо, наприклад, вам треба ставити брекети, то це вже друга історія. Але, от, наприклад, якщо там у вас зіпсувався зуб, карієс, треба все пломбувати, то це безкоштовно для дітей молодших, для неповнолітніх дітей. Незважаючи на те, що мене давно вже не було на моєму YouTube-каналі, я запишу ще одне відео, в якому я все розповім про причину моєї відсутності, чому мене так довго не було, що за цей час в моєму житті змінилося, чому я перейшла на українську мову, і на українській мові я і продовжуватиму вести цей канал. Надіюсь, що в мене виходить непогано, тому що я чисто українською мовою я спілкуюся дуже рідко, але я намагаюся говорити правильно. <laughs> Можливо, деякі слова я забуду, як їх говорити правильно, але я думаю, з кожним відео буде все краще і краще. Ну що ж, дорогі друзі, я була рада знову з вами поділитися одним днем з мого життя. Ну і зустрінемося з вами в наступних відео. Надіюся, що наступне відео буде дуже скоро. Всім bye-bye!